Ви вже давно не сповідалися, не знаєте, з чого почати підготовку. Хочу пригадати елементарне, катехизмову частину, п'ять умов доброї сповіді. Перше. Робимо іспит сумління. Бажано робити його дома, готуватися заздалегідь до святої сповіді, але можна і у храмі. Друга умова доброї сповіді – це розбудити жаль за гріхи. Це є дуже важливо, тому що маємо не тільки визнати гріхи у сповіді, але так само за них пожаліти. Третя умова доброї сповіді – це визнання гріхів перед Богом у присутності священника, який уповноважений вислухати нашу сповідь і надати нам науку, покуту та розрішення. Обов'язковим є визнання всіх гріхів, не затаювати жодного гріха, тому що в інакшому випадку наша сповідь є недійсною, святотатською і великою образою люблячого Бога. Четверта умова доброї сповіді – це отримати розгрішення, яке зачитує над нами священник. Це така молитва, яка читається, в якій нам Господь через свого слугу священника відпускає наші гріхи. Розрішення ми можемо отримати, а можемо не отримати, в залежності від того, чи ми каємося за свої гріхи. Інколи священник може, а інколи і зобов'язаний затримати нам розрішення до моменту остаточного навернення і залишення того чи іншого гріха. П'ятою умовою доброї сповіді це є відбути накладену покуту. Покута може бути різна, це можуть бути молитви, може бути якесь покаянне діло, биття поклонів, проща. Це може бути якась милосердна справа. Отже, покута може бути різна, але здебільшого це є молитва, яку ми обов'язково маємо помолитися, ту кількість молитов, яку дає нам у сповіді священник. Тому бажаю тим християнам, які вже давно не сповідалися, не відкладати своє покаяння, приготовитися до належної святої сповіді, визнати свої гріхи, за них пожаліти, отримати розрішення, відбути покуту і приступити до святого причастя тіла і крові Господа нашого Ісуса Христа. Амінь.